Ти знаєш, Влад, дивлюсь сьогодні на наше свято і розумію, що я пишаюсь тим, що колись обрала саме наш коледж, що мене навчали саме наші викладачі і що в мене була найкраща група і найкращий куратор.
Ой, Настя, в тебе дійсно прекрасний куратор, а ще й дуже талановитий. Бо танець, який ви зараз побачите, поставлений під керівництвом саме Забарної Наталії Робертівни.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала. Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця, бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала. Вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала.
Ваші оплески нашим студентам. Ще, ще. Аплодуємо.